The Jeffrey Epstein.
Jeffrey Epstein.
Мережею розлетілася велика кількість інформації, і це вже звучить в новинах, про Джеффрі Епштейна, про його список і про те, як він повпливає на американську владу. І мені самому було цікаво розібратися, як, хто такий Джеффрі Епштейн і як його список повпливає на чинного американського президента Дональда Трампа. Джеффрі Епштейн – американський мільярдер. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році влаштувався в, працювати в школу в Манхеттені. З неї ж був звільнений за два роки через домага-, через звинувачення в домаганнях до малолітніх учениць. В-, під час вчителювання в школі він познайомився з одним з бізнесменів і пізніше почав свою кар'єру в бізнесі, фінансах і консалтингових компаніях. Він би міг далі займатися ними, якби не один випадок в середині двотисячних, який повністю розкрив його нелегальну діяльність. У березні дві тисячі п'ятого року жінка звернулася до поліцейського департаменту Палм-Біч у Флориді і заявила, що в особняку Джеффрі Епштейна мільярдер домагався до її чотирнадцятирічної падчерки. Поліція Палм-Біч розпала-, розпочала тринадцятимісячне розслідування справи Епштейна, включаючи обшук його будинку. Під час обшуку поліція виявила велику кількість, е, еротичних фотографій жінок і молодих дівчат, а також, е, чек Amazon, який містив книги про садомазохізм, е, рабство, дорожні карти для еротичного рабства, робочий зошит для, для еротичних рабів. Е, Епштейну робили масаж тричі на день, і Ф Б Р склало звіти про тридцять чотири, е, неповнолітніх, які мали право на відшкодування збитків. Деталі розслідування включали, що дванадцятирічних, е, привели, привезли із Франції на день народження Епштейна. Е, їх постачило для Джеффрі Епштейна модельне агентство Жака Люка Б-, Жан-Люка Брюнеля. І, відповідно, йому далі велося розслідування і судовий процес, яке вів, е, Ф Б Р, е, і воно велось дуже довго, і тридцятого червня дві тисячі восьмого року Джеффрі Епштейн визнав себе винним у звинуваченні штату. Його було засуджено до вісімнадцяти місяців позбавлення волі. І, в принципі, це вважалося дуже великою поблажкою для нього, адже, в принципі, його не покарали належною мірою.
Епштейн відбув не вісімнадцять місяців, а тринадцять місяців. Був звільнений двадцять другого липня дві тисячі дев'ятого року і мав відбувати домашній арешт до серпня дві тисячі десятого року, але під час цього домашнього арешту йому дозволяли їздити, йому дозволяли робити численні поїздки на його літаку до його резиденції в Мангеттені на Віргінських островах США. Уже пізніше, протягом дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого років була велика кількість цивільних позовів до суддів і велика кількість цивільних справ різних жінок, які робили позови. Віддалятися на ці справи я не буду, а скажу, у Джеффрі Епштейна також був е, курорт острів, куди за свідченнями преси і за свідченнями, можливими свідченнями преси, він відвозив також своїх жертв, неповнолітніх жертв. Цей острів частина американських Віргінських островів Літл Сент Джеймс, який Джеффрі Епштейн придбав, придбав тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і володів ним аж до своєї смерті. Джеффрі Епштейн був знайомий з багатьма відомими людьми, і він мав власний борт Лоліта Експрес. Він володів приватним літаком Boeing сімсот двадцять сім. Місцеві жителі прозвали його відповідно Лоліто Експрес. Він дуже часто подорожував на ньому, виконуючи шістсот годин польоту на рік, зазвичай з гостями на борту. Через його, його назвали Лоліто Експрес через часті прибуття в аеропорт Літл Сент Джеймс, тобто на аеропорт свого приватного острова, з неповнолітніми дівчатами. шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року почалась друга кримінальна справа. Джеффрі Епштейна було заарештовано в Нью-Джерсі за звинуваченням в торгівлі людьми. Його було ув'язнено в столичному виправному центрі в Нью-Йорку. Там е, пізніше провели обшук його таунхауса. Там було виявлено сотні і тисячі фотографій сексуального характеру, багато фотографій належало неповнолітнім жінкам. Також були знайдені різні паспорти з виїзними штампами до Франції, Іспанії, Великої Британії, Саудівської Аравії. Місцем проживання була вказана Саудівська Аравія. І Епштейн просив е, звільнення під заставу, пропонуючи внести сто мільйонів доларів. Але вісімнадцятого липня це прохання відхилили окружним суддею США через те, що Епштейн становить серйозну небезпеку для громадськості. А також провели розслідування у Франції двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, почали попереднє розслідування щодо Епштейна, тому що його соратник, модельний агент Жан-Люк Брюнель, теж постачав для нього неповнолітніх дівчат. Він був заарештований під час цього розслідування, і Жан-Люк Брюнель був знайдений мертвим у своїй тюремній камері у дві тисячі двадцять другому році.
Першою спробою самогубства <clears throat> Джеффрі Епштейн вчинив двадцять третього липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його знайшли пораненим і напівпритомним о першій тридцять ночі на підлозі його камери. Його співкамерника, е, допитали про стан Епштейна, і він заперечував, що знає про те, що щось сталося. Підозрювали можливу спробу самогубства або, можливо, це була, на нього напав інший ув'язнений. Його помістили до спеціального блоку, і в'язниця повідомила до Міністерства юстиції, що у Джеффрі Епштейна буде співкамерник, і що охоронець буде заглядати до камери кожні тридцять хвилин. Але ці процедури не були дотримані в ніч його смерті, і дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року співкамерника Епштейна перевели, тобто Джеффрі Епштейн залишився один. Дві камери також вийшли з ладу тієї ночі. Джеффрі Епштейна знайшли мертвим о шість тридцять ранку десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І у звіті вже заявили, що Джеффрі Епштейн загинув. Його, пізніше його поховали п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Палм-Біч. Його імена і імена його батьків були видалені з надгробку, щоб не було вандалізму. І тут ми переходимо до головної частини взагалі цього сюжету.
Адже Jeffrey Epstein був знайомий з багатьма відомими мільярдерами, бізнесменами та політиками, які, можливо, користувалися його незаконними секс-послугами з залученням неповнолітніх, і саме ці люди і містяться в списку Епштейна.
Через це, саме через це, і відбувся цей весь скандал з владою Сполучених Штатів Америки. Адже Епштейн був давнім знайомим принца Ендрю, Тома Барака, він е, знав Дональда, е, Дональда Трампа, Білла Клінтона, Марка Цукерберга, Вуді Аллена, Джефа Безоса, Наомі Кемпбелл, Стівена Гокінга. В його телефонному довіднику друк, е, були Джон Керрі, Ендрю Куомо, Річард Бенсон, Девід Кох, Майкл Джексон. Також був прем'єр-міністр Ехуд, Ізраїлю Ехуд Барак, прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер і принц Саудівської Аравії. Проте і президент Сполучених Штатів Америки нинішній Дональд Трамп, і Bill Clinton заявили, що вони не відвідували острів Епштейна. <clears throat> Головним е, скандалом у всьому цьому полягає те, що Дональд Трамп був знайомий і користувався послугами Джеффрі Епштейна, як заявляють його, ті, хто його обвинувачують.
В журналі «Нью-Йорк» Дональд Трамп заявив: «Я знаю Джефа вже п'ятнадцять років. Чудовий хлопець, з ним дуже весело проводити час. Кажуть навіть, що йому подобаються красиві жінки, так само, як і мені, і багато з них молодші. Безсумнівно, Джеффрі насолоджується своїм соціальним життям». Вже в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час арешту Трамп сказав, що я знав його, як і всі, в Палм-Біч, але, але я не був його фанатом. З'явилось відео, зняте в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в якому видно, як двоє чоловіків разом вечеряють в резиденції Трампа Мар-а-Лаго. А до дві тисячі сьомого року, повідомляється, Трамп заборонив Епштейну відвідати свій клуб за непристойні переслідування щодо дівчат, тобто ще під час першого розслідування. Серед тих, хто користувався послугами Джеффрі Епштейна, тобто, по суті, гвалтували неповнолітніх, і в цьому звинувачують не тільки Джеффрі Епштейна, а й багатьох відомих е, людей, таких як, наприклад, е, британський, англійський принц е, та чимало інших відомих персон, але одним з найбільших скандалів все-таки стало те, що, можливо, глава американської держави, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп є в цьому списку, тобто він користувався цими послугами Джеффрі Епштейна. Також під час обшуку були знайдені листи, які давали Джеффрі Епштейну на його п'ятдесятий день народження у дві тисячі третьому році. Один з листів був підписаний іменем Дональда Трампа, і там був малюнок оголеної жінки, підпис «З днем народження і нехай кожен день буде ще одним хорошим секретом». Трамп в інтерв'ю заявив, що він ніколи не малював взагалі малюнків, не малює малюнків жінок, і, як він заявив, це не мої слова, я такого не говорив. Отож він заявив, що це все е, фейковий малюнок, а віце-президент Джей Ді Венс в, назвав історію повною маячнею.
But I don't understand why the Jeffrey Epstein case would be of interest to anybody. It's pretty boring stuff. It's sordid, but it's boring. And I don't understand why it keeps going. Uh, I, I think well, really only pretty bad people, including fake news, want to keep something like, like that going. But credible information, let them give it. Anything that's credible, I would say let them have it.
Отож, в принципі, Дональд Трамп підозрюється в дружніх зв'язках з Джеффрі Епштейном, оскільки, як заявляють деякі особи, довірені особи Джеффрі Епштейна та, Джеффрі, та Дональда Трампа, Трамп подорожував його Лоліта Експресом, Трамп дружив з ним. Він заявляв, як було сказано раніше, що Джеффрі Епштейн є моїм дуже хорошим другом, надсилав йому листи, тому не виключено, що він може знаходитися в цьому списку, оскільки американська влада намагається приховати цей список.
Проте американський президент намагає, дуже боїться згадки про ці файли і, в принципі, про список Епштейна. Наприклад, Wall Street Journal заборонили відвідати недавній візит Трампа в Шотландії через його критику щодо цієї справи. Мало що відомо в цій справі і залишається загадкою, чому на початку першого розслідування прокуратура була настільки поблажливою до Джеффрі Епштейна, що було з його самогубством і, в принципі, яка роль Дональда Трампа в цьому всьому, чи є він у цьому списку, чи вдасться американській владі нинішній придушити цей скандал, адже на початку своєї президентської кампанії Дональд Трамп заявляв, що він оголосить цей список, що він зробить його публічним і покаже всьому Америці, всьому світу тих, хто користувався сексуальними послугами Джеффрі Епштейна і тих, хто винен в зґвалтуванні неповнолітніх. Тепер і прокурор американський федеральний, вона заявляла, що в неї є на руках цей список, проте недавно Федеральне бюро розслідувань США заявило, що жодного відкриття документів не буде. Тобто всі документи щодо файлів списку Епштейна залишаються секретними. І тому дуже велике запитання, чи там фігурує президент, нинішній американський президент. шістдесят три відсотки американців заявили, що вони не задоволені з тим підходом, який Трамп обрав до цього розслідування. А Трамп намагається максимально це все ігнорувати. Отож ми побачимо, що буде далі, чи насправді там фігурує американський президент. Це все побачимо далі.